Провалу Пригожинського бунту події на Росії розвиваються, як на мене, у доволі очікуваному напрямку. <clears throat> Путін взявся за так званих злючих патріотів, до числа яких потрапили і зрадники України, всі ці Губарєви, Монтяни, Царьови, Подоляки та інша наволоч, яких по факту тепер оголосили ще й фашистами на Росії. Ну, зрештою, зрадників не люблять ніде. Вітаю, товариство, мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал «Свіжа історія». Моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Отже, Володимире, арешт Стрєлкова, як на мене, є закономірністю після провалу путчу Пригожина. Путін боїться нового бунту.
Ну, перше, Путін боїться будь-кого, хто має серйозні військові формування під контролем. Він, зробивши ставку на Золотова, на Росгвардію як чисто пропутінську силу, сам сумнівається, наскільки ця Росгвардія буде в стані його захистити. Оцей парадокс Пригожина, коли буквально через 5 днів після так званого заколоту, коли всі найстрашніші слова і обвинувачення були кинуті в медійний простір, а потім робиться зустріч і повертаються всі активи і ніякого осуду. Хоча Путін як главком мав захистити в першу чергу родини і пам'ять своїх підлеглих, бійців, які, ну, пілотів, які загинули, там більше 20 пілотів загинуло. А підготовка пілота – це <laughs> ой, яке дороге задоволення. Це мінімум 5 мільйонів доларів підготовка пілота коштує. Тобто в цьому сенсі Путін за ціною не постояв, як кажуть. Найдивніше, що Путін просто ну, фактично, арештовуючи Стрєлкова, демонструє свою слабкість, бо Стрілкові оці, ну, зет-патріоти, так звані, ультрапатріоти, вони в певний момент, коли Путін розпочав агресію проти Росії, стали гіперпутіністами. І тепер от є така версія не лише у Андрія Піонтковського, а ще в деяких експертів, що Путін, арештовуючи ультрапатріотів, готує відхід з України. Бо саме ці навіжені можуть бути головним таким стимулятором протестів проти виходу російських військ з України.
І, до речі, саме атака на колаборантів українських, на Царьова, Монтян і тому подібне, цілком вкладається в цю картину світу. Зараз ці всі потвори мають бути виставлені як головні призвідці нападу Росії на Україну. Їх будуть виставляти головними винуватцями. Це не Путін напав на Україну, це Царьов привів російські війська в Україну, ну і тому подібне. І це, до речі, дуже добре схавається, проковтнеться російським бидлонародом. Тому що цей бидлонарод дуже не любить, коли за його мордою тикають в його ж лайно. Він зразу верещить: «Это не моє, я тут ні при чому». Ну, але якраз зараз перевести стрілки і перекласти вину за агресію проти України з 2014 року на Царьових, Януковичів, Азарових, це дуже-дуже зручно. Я так думаю, що Януковичу з Азаровим зараз, як казав класик Джозеф Байден про Пригожина, що йому треба зараз озиратись, коли сідає їсти <laughs> з натяком на новічок. Тому швидше за все, що Путін, слабкий Путін знайде ще слабкішу групу для заклання, для створення ілюзії своєї сили серед бидломаси своєї. Ця бидломаса, звичайно, не сприймає його як вже повноцінного лідера. По суті, в Росії масове збідніння населення і величезна кількість загиблих чоловіків, падіння економіки, ну і найголовніше, що безвихідь. Росіяни не бачать ніяких перспектив для себе в рамках такої країни існуючої. За духом це дуже нагадує 88-й, 89-й, 90-ті роки Радянського Союзу. Перше збідніння, по-друге, ну, все-таки ринкова економіка не лишає це суспільство зовсім без хліба, але ж платоспроможність, тобто в магазинах є якісь товари, але платоспроможність низька. Найсмішніше – це повна здача авторинку власного Китаю. Тобто автовиробництва в Росії вже майже немає. І тепер Китайські автомобілі продаються десь, ну, по 200 тисяч штук в місяць. Це величезний, причому це ж не дуже доброї якості автомобілі в масі своїй. Це свідчення того, що от Путін зараз, швидше за все, заради власного порятунку спробує, ну, зробити винуватцем кілька груп різних.
Ну так.
От Пєсков, він же дуже часто вигадує всякі версії, аж потім, коли ці версії обкатуються в медіапросторі, а потім висловлюється Путін сам. Тобто це наскільки панічна ситуація, коли зараз, по суті, або Піскову доводиться спростовувати Путіна, переакцентовувати те, що він буркне, а тепер в основному говорить Пєсков, основні заяви робить. Путін навіть, ну, Путін на паузі. І це виглядає так, що вони просто істерично шукають якийсь вихід. В очах населення Путін повністю втратив повагу, і люди по інерції, звичайно, говорять, бо не бачать ніякої альтернативи, але як тільки, ну, от Пригожин, як тільки засвітився з рішучими послідовними діями, популярність Пригожина просто зашкалювала. Ну, він обскакав Путіна. Через що зараз або треба шукати варіант, ну, відходу Путіна від влади, на що сам Путін не готовий, або шукати варіант виходу з війни, тоді це може зберегти Путіна у владі. Бо після поразки, якщо раптом найближчі 2 місяці станеться кілька катастроф з російськими військами на фронті, судячи із матеріального забезпечення російських військ, там справді накочується пару катастроф серйозних, то це означатиме, що Путін вже не зможе навіть стрілки перевести на всяких, ну, на того ж самого Стрілкова Гіркіна. В принципі, переляканий Путін міг би здати в Гаагу Стрілкова в надії, що Міжнародний кримінальний суд перегляне його статус як ордер на арешт Путіна. Але мені здається, що зараз швидше Міжнародний кримінальний суд видасть ордер на Лукашенка, на що дуже покладається опозиція білоруська, тому що Лукашенко напряму вляпаний у викрадення українських дітей. Ну, от приблизно картина така. Сказати, що сам Стрілков являв реальну загрозу Путіну? Ні. Стрілков занадто слабкий, як ми бачимо в день його арешту, вся ця його шобла під назвою «Клуб розсержених патріотів» навіть не змогла зібрати, ну там, масовку в 100 людей під залою суду. Вийшов один зрадник із одним, да, Губарєв із одним плакатиком маленьким А4, що виглядало просто, ну, нікчемність.
Губарєв. Тобто вони виявилися ще слабшими за навальністів, з яких ми сміялися, що навальністи нічого не можуть зробити.
Навальністи не слабкі, в Навального була реальна мережа. Власне, що і лякає путіністів. От Гіркін пробував їздити країною, пробував створювати мережу. І в нього нічого не вийшло. Пригожин пробував створювати мережу, в Пригожина дійсно почало виходити. Чому і Путін пішов на діалог з ним? Тому що в Пригожина існує по Росії мережа. Гіркіна такої мережі не виявилося. Ну, Гіркіна юзали різні олігархи, починаючи з Малафєєва в різних ситуаціях. Але зараз самого Малафєєва санкціями так прищемили добряче, поарештовували його активи. А для ФСБ він просто дрібний агент. Ну, добре, офіцер, ну, добре, навіть якщо він полковник. Ну, ти що, то він...
Володимир, чи означає це, що опція перевороту на Росії вже закрита? Тобто його не буде в принципі?
Ні. Насправді заколот в Росії можливий між інституційними мережами, між ФСБ і Збройними силами, якщо він буде опертий на національні республіки, бо тут є, до речі, серйозні важелі у Ердогана. Чому Путін з одного боку дригається в бік Ердогана, а з іншого прекрасно розуміє, що Ердоган тихенько підгодовує і, ну, по суті, політично дахує еліти тюркських республік Російської Федерації. І вони, ці республіки, в один по свистку Ердогана можуть вмить оголосити незалежність. Татарстан, Башкортостан, Дагестан, Якутія найбільш зрілі до державності суб'єкти федерації.
Володимир, але от що буде от з цими колишніми українцями, колаборантами, цим же ж Царьовим, тобто їхня історія закінчується, тобто вони в найближчим часом опиняться в російській тюрмі, чи є все ж таки шанси, що вони будуть у Гаазі, і їх туди особисто доставить Путін?
В Гаагу їх ніхто не повезе, тому що, ну, по суті, поки там вони можуть сидіти лише поряд із Путіним. Вони самостійно не представляють ніякої. Так, вони злочинці, але ну, достатньо буде українського національного судочинства для того, щоб з ними розправитися. Просто в мене є така підозра, що тільки почнуться ну, серйозніші протистояння всередині російського суспільства, як правило, цих колаборантів поперебивають, саме звинувачуючи в тому, що через них і почалася ця війна.
Але от ці репліки, скажімо, пропагандиста Бориса Якименка, який їх назвав ворогами Росії та фашистами, та кричав, що вони в Росії є ніхто. Це що, це є зневага до колаборантів, власне, чи там є щось інше? Просто,
Ну, це ревнощі всередині оцього пропагандивного класу російського, середовища пропагандивного. Всі вони борються за конкурентний шматок хліба. І, як правило, колаборанти українські мали багато років конкурентну перевагу. Ну, згадаємо того ж самого Юрія Кота, чи Олійника, чи Азарова. Там ціла купа народу, та ж сама Монтян, вони не злазили з провідних каналів телебачення. Але ультрапатріоти типу Якименка не завжди туди потрапляли, або часом їх взагалі відсували. Тобто в них є ревнощі великі, що вони родом з Росії, що вони громадяни Росії і не можуть отримати підряди ніякі ніде. А українські заробітчани понаїжджали, мало того, що вони зрадники, яких не люблять ніде в світі, так вони ще й отримують купу грошей від кремлівських. Це страшні ревнощі, і такі речі не пробачаються.
ну, але я пригадую от одну таку колаборантку, вона, може, менш відома, хоча Олену Бойко, можливо, ти її пригадуєш таку.
Та, була така львів'янка, до речі.
З Львова. Так. Ну, я її особисто просто знав, цю персону, яка палила цигарки без фільтру,
Та.
одну прикурювала від іншої.
Та, вона така брутальна особа була.
Та, надзвичайно брутальна особа, і її ж в кінцевому підсумку виперли в Україну, і вона зараз, здається, перебуває у в'язниці.
Вона сидить, так.
А чи можливий такий варіант, що їх під якимось приводом теж випруть із Росії в Україну?
А хто буде приймаючою стороною? У нас нема зараз між прокуратурами жодних відносин. Ще, до речі, до 24 лютого якісь були. Що тоді навіть, по-моєму, обміни відбувалися деякі, тому що українська сторона, до речі, по-моєму, тоді під шумок видала кількох росіян, які боролися в АТО на боці України. Тому тут шлейф був такий. Зараз таких правовідносин жодних немає. Ну, та й сенсу видавати немає, тому що, а що Росія? Росія ж завжди торгує в таких випадках. А що вона може виторгувати в цій історії? Я не бачу таких персонажів, за яких вона мала б торгуватися видачею цих всіх царьових. Царьов дійсно підпадає під державну зраду. Справа в тому, що Царьов був у, ну, скажімо, в складі окупаційного корпусу в Київській області. Він навіть, до речі, був у Бородянці, де в Бородянці пробували зробити тимчасовий обласний центр Київщини і там розмістити якийсь, ну, тимчасовий уряд імені Царьова, <laughs> щоб зразу завести на Хрещатик, ну, на Грушевського і посадити, керувати. Так що така історія була. Але мені здається, що, ну, всіх цих фріків окремо видавати без Януковича і без Азарова нема сенсу. Треба вже, як видавати, то і Олійника, і Кота, і там ціла-ціла зграя. Корнілов там є такий покидьок, Скачко там є ще такий персонаж. Ну, вони реально ненавидять Україну. Реально. Це люди, які прожили в Україні все своє, ну, велику частину життя і так і живуть з ненавистю. Жили з ненавистю і живуть далі з ненавистю до України.
А от якщо говорити не про цих персонажів, це дійсно дуже дрібні персонажі, попри все, які сплили чисто випадково, але ВІП-колаборанти Медведчук, Янукович, Азаров,
Азаров, Олійник.
Олійник, ну і ще їх не так багато насправді тих осіб.
Ну, Ківа народний депутат та.
Ківа. Тобто, що їх чекає? Вони так і доживуть свого життя на Москві, чи їх так само, ну, тому що якщо вони виявляються там непотрібними?
А це Виллється у формулу компромісу. Справа в тому, що мені здається, росіянам задля здешевлення репарацій буде вигідно видати всю колаборантську шоблу в Україну. В надії, що вони виторгують там пару-трійку мільярдів зменшення сум репарацій Україні. Ну, справді, ну, для України принципово засудити цих людей. Але для Росії ж не принципово їх утримувати. Справа в тому, що вони для Росії ніякої користі не становлять, ні інтелектуальної, ні моральної. Тим більше, що якщо Росія захоче повернутися у цивілізований світ, їй треба, ну, дуже швидко скидати оці всі емоції, асоціації і персонажів, пов'язаних з цими емоціями і асоціаціями, ну, емоції поразки. Раптом це дуже, дуже символічно, що зараз саме Z-патріоти почали верещати, шукати винуватців у війні не в Путіні і в його жадобі влади, а саме в тому, що хохлы предатели приехали, всех сбили с толку, вот у них какое влияние было даже на Путина. Путин не виноват, он послушался, он хотел спасти людей. Приблизно така схема пропагандивна може бути запущена. Тому ці люди точно підуть під роздачу одним із першим. Ну, вони ж в ролі генерала Власова. <laughs>
А те, що Медведчук позбавлений українського паспорта, це якось вплине на його видачу? Чи він взагалі отримав російський паспорт, чи це невідомо наразі?
От для мене питання інше. Медведчук, який втратив паспорт України, хіба перестав заробляти на активах, які є в Україні? Хіба він перестав бути співвласником каналу Г плюс Г, головної трибуни влади на сьогодні?
Ну там зараз його активно конфіскують майно, я бачу. То одне, то друге.
Ну, я думаю, що його акціонують дуже хитренько, так націоналізують так хитренько, що там же деякі активи паралельні з Коломойським не лише на Г плюс Г, а і всяких феросплавних і металургійних підприємствах.
І там, до речі, вони міноритарії, там російські олігархи мають мажоритарну частку на тих підприємствах. Так що це дуже дивна історія. Тут Україна швидше непослідовна, і в мене таке враження, що якщо Медведчука не приб'ють в Росії, то він ще спробує відсудити своє громадянство в Європейському суді з прав людини. І він, до речі, може виграти цей суд.
Так, це, тобто нас чекають дуже цікаві події
Ну, але навіть якщо він поверне паспорт, то будь-яка нова влада після Зеленського, звичайно, проведе ретельне і чесне розслідування, і Медведчук точно сяде на пожиттєво. Можливо, вони як співакціонери навіть з Коломойським будуть в одній камері. Жартую, звичайно.
в одній камері. Отже, на цій оптимістичній ноті ми сподіваємося, що Медведчук таки сидітиме в українській комфортній камері після реформ, які <laughs> проведені Малюською. От.
Можливо, що якраз Медведчук є головним спонсором Малюськи в реформі СІЗО і, ну, виправної системи.
Пенітенціарної системи.
Потім випливе вся правда після повернення в Україну.
Ну, от будемо на це сподіватися. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором каналу Свіжої історії. Якщо вам це відео було цікаве, ми намагалися робити його максимально цікавим і максимально інформаційно насиченим. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І все буде Україна. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!